Це люди, які за свою волю захищають нашу державу.
Щохвилини та щосекунди ризикуючи своїм життям.
Завдяки таким добровольцям, завдяки нашим військовим ми стоїмо.
Виборюючи наші кордони кожного дня.
Доброволець, волонтер або охочий – це особа, що здійснює будь-яку діяльність добровільно.
За покликом серця та за рідну батьківщину.
Я дуже рада, що у нас є так багато хлопців та дівчат, які добровольно йдуть захищати нашу країну.
Ми будемо боротися за своє.
Я бажаю від щирого серця, щоб наші захисники повертались живими.
Повернення до своєї родини.
Я хочу побажати їм найскорішої перемоги, сприятливої погоди та здоров'я.
Щоб після війни вони повернулися до своїх сімей, близьких та рідних.
Хочеться дякувати добровольцям кожен день, нашим волонтерам, чудовим, військовим. Дякувати за те, що вони є.
Тримаємося разом та допомагаємо нашим хлопцям. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава українським добровольцям!